Постановою №519 від 6 травня 2025 року Кабінет міністрів України вніс низку суттєвих змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Якщо раніше було передбачено, що військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки не завершився, на медичний огляд не направляються, звісно, крім контрактників та тих, хто самостійно виявили бажання пройти медогляд, то зараз після змін від 6 травня є уточнення. Три уточнення, які я зараз вам зачитаю. Перше. Військовозобов'язані, які були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від 6 до 12 місяців, відповідно до висновку ВЛК, у разі закінчення строку дії довідки військово-лікарської комісії, і які звернулися до ТЦК із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності. Коротко пояснюю. Ті, хто були раніше визначені обмежено придатними або визначені тимчасово непридатними військово-лікарською комісією, навіть якщо вони подають заяву про надання відстрочки від призову, то вони проходять військово-лікарську комісію. Раніше було так, що якщо ти подаєш заяву на відстрочку, то поки тобі не нададуть відстрочку, поки комісія не розгляне твою заяву, ти на ВЛК не йдеш. А зараз ні. Зараз навпаки, ти подаєш заяву, комісія колись там розгляне твою заяву, а поки ти йдеш одразу на ВЛК, проходиш ВЛК і потім вже комісія розглядає твою заяву, надавати тобі відстрочку від призову чи ні. Друге. Військовозобов'язані, які мають відстрочку від призову, і навіть якщо у них строк дії відстрочки не завершився, а вони були визнані раніше обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, такі військовозобов'язані направляються на медичний огляд. За винятком, єдиний виняток, це особи з інвалідністю. Що тут мається на увазі? Тут мається на увазі, ми знаємо, що якщо є в людини відстрочка від військової служби, то людина раніше не проходила військово-лікарську комісію. Навіщо проходити, якщо є відстрочка? Зараз же, оскільки поняття обмежено придатні немає, то не дивлячись на те, що у людини є відстрочка, Таку людину все рівно направляють на ВЛК, і людина повинна пройти військово-лікарську комісію. Виняток становлять лише ті люди, які мають групу інвалідності. Третє. Особи, які не проходили медичний огляд або в яких закінчився строк дії рішення про придатність до військової служби, або які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, направляються на військово-лікарську комісію за винятком осіб з інвалідністю. Тут, я думаю, також все зрозуміло. Особи, які взагалі не проходили медичний огляд, або які були раніше обмежено придатними, а зараз нема такого поняття, як обмежено придатні. І якщо вони взагалі не проходили медичний огляд, то такі люди направляються на військово-лікарську комісію. Відповідне роз'яснення Міноборони також надало і на запит члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександра Федієнка.
До мене, як народного депутата України та члена Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, звертається багато військовозобов'язаних із запитаннями щодо проходження військово-лікарської комісії. Далі ВЛК. Питання різні. Хто з військовозобов'язаних і в який термін повинен пройти ВЛК? Чи потрібно проходити повторне ВЛК військовозобов'язаному, якщо він проходив ВЛК рік чи більше тому назад? Відповідь додається. Шановний пане Олександре, у Міністерстві оборони України розглянуто ваше депутатське звернення щодо питань проходження військовозобов'язаними військово-лікарської комісії, далі ВЛК. За результатами розгляду депутатського звернення повідомляється, що відповідно до абзацу 4 частини 1 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію громадяни зобов'язані проходити медичний огляд для визначення придатності до військової служби згідно з рішенням ВЛК чи відповідного районного, міського, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, далі ТЦК та СП, закладів охорони здоров'я Служби безпеки України, а у розвідувальних органах України за рішенням керівників відповідних підрозділів або ВЛК Служби зовнішньої розвідки України, розвідувального органу Міністерства оборони України, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони державного кордону. Згідно з абзацом 3 пункту 3 розділу 2 глави положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затвердженого наказом міністра оборони України від 14 серпня 2008 року номер 402, постанова ВЛК районних міських ТЦК та СП про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період та або під час дії правового режиму воєнного стану дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду.
Відповідно до пункту 2 розділу 2 Прикінцевих та перехідних положень Закону України номер 3621-9 від 21 березня 2024 року про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. В редакції закону номер 4235 децимальне 9 від 12 лютого 2025 року громадяни України віком від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних в установленому порядку особами з інвалідністю, з дня набрання чинності цим законом зобов'язані до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК та СП, військовозобов'язані та резервісти Служби безпеки України до Центрального управління або регіональних органів Служби безпеки України, військовозобов'язані та резервісти розвідувальних органів України до відповідного підрозділу розвідувальних органів України або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на ВЛК для проходження медичного огляду. Згідно з абзацом першим пункту 63 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року номер 560, військовозобов'язані, які звернулися до районного, міського ТЦК та СП, Центрального управління або регіональних органів СБУ чи відповідного підрозділу розвідувальних органів із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від 6 до 12 місяців відповідно до висновку ВЛК, у разі закінчення строку дії довідки постанови ВЛК, за винятком тих, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Відповідно до абзацу 3 пункту 63 вище зазначеного порядку військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом або були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, за винятком тих, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. З повагою, заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Євген Мойсюк.